Доброго ранку, любі друзі, шановні добродії. У зв'язку з загальною темою нашої конвенції, дослідженням і розумінням вселенського розуму, давайте звернемо нашу увагу на мікрокосм, тобто людину, яка є відображенням більшого і тому успадковує його якості. Насправді тема надзвичайно глибока, і я в своїй маленькій доповіді зможу зробити тільки грубий, самий грубий ескіз, намальований самими узагальненими і широкими мазками. Я зараз спробую включити презентацію. Місце людини в творчій майстерні Всесвіту. Як нам добре відомо, весь Всесвіт – це прояв думок Брахми або третього логосу. І сам творчий процес відбувається за допомогою семи розумних, свідомих, колективних сутностей, яких споконвічної мудрості прийнято називати тхян-коганами, мудрими зміями або драконами мудрості, а в християнстві архангелами і сіма духами перед престолом. Таємна доктрина розповідає про диференціацію зародка Всесвіту в семирічну ієрархію свідомих божественних сил, що є діяльними проявами єдиної найвищої енергії. Вони будівники, скульптори і на закінчення творці всього проявленого Всесвіту в єдиному сенсі, в якому найменування Творець доступне розумінню. Вони надихають і спрямовують його. Вони є розумними істотами, які узгоджують та контролюють еволюцію, втілюючи в собі ті прояви єдиного закону, які відомі нам як закони природи. Людські монади є елементарними частками цих сутностей, їх неподільними атомами і тому наслідують їх якості. Людина є сутністю, яка еволюційно має розвинути манасичний принцип.
Так як саме завдяки створенню манасапутрами каузального або причинного тіла, епіцентру свідомості людини, людина стає саме людиною. Каузальне тіло звичайної людини, як відомо, знаходиться на третьому або найнижчому підплані абстрактного розуму. Тобто самоусвідомлення людини відбувається в субстанції розуму, за допомогою розуму і завдяки поступовому його розвитку. Повний еволюційний розвиток манасичного принципу перетворить людину на творця. Але, як стверджується в другому томі таємної доктрини, свого повного розвитку манасичний принцип зазнає тільки у п'ятому колі. Не є долею еволюційного закону, що п'ятий принцип манас отримав свій повний розвиток раніше за п'яте коло. Всі подібні передчасно розвинені уми на духовному плані, тобто то мається на увазі вищий манас, в нашій расі є анормальними. Вони саме ті, кого ми називаємо людьми п'ятого кола. Навіть у майбутній сьомій расі, наприкінці цього четвертого кола, тоді як наші чотири нижчі принципи будуть цілком розвинені, принцип манаса буде розвинений лише пропорційно. Але ті, хто став на духовний шлях, напружений і важкий, після наполегливих зусиль здатні випередити людство і розвинути свій розум настільки, щоб стати дієвими помічниками ієрархії. Чи не цього прагне кожен з тих, хто став на шлях? Я пропоную сьогодні порозмірковувати над тим, хто ж така людина-творець, чому буде полягати її творча здатність і що їй може бути довірено створювати. Тобто, давайте поговоримо про наше з вами майбутнє. Відразу треба зазначити, що справжнім співробітником творчої майстерні Логоса людина може стати тільки тоді, коли вона втратить здатність використовувати власні здібності в егоїстичних інтересах. Тобто всі еволюційні надбання людини мають бути направлені тільки для здійснення еволюційного плану, для служіння людству і ієрархії. Як же нам з вами досягти можливості стати активними помічниками для ієрархії людства? В чому наше служіння може виражатися? Яких зусиль ми маємо докласти і які кроки зробити?
Давайте пригадаємо, в чому полягає унікальність людства як царства природи і його відмінність від всіх інших царств. Образно кажучи, досконала людина ногами стоїть на землі, а маківкою голови опирається до неба. Наприкінці еволюції в людському царстві природи вона стає п'ятикутною зіркою, тобто самосвідомою на п'яти планах людської еволюції, трьох проявлених планах форми, фізико-ефірному, плані емоцій та бажань і плані конкретного розуму. А також на трьох тріадних або суто духовних планах: вищому манасичному або абстрактному, де і знаходиться центр самоусвідомлення людини, каузальне тіло, будхічному або інтуїтивному і атмічному або нірванічному. Якщо врахувати, що манасичний план поділяється на дві частини конкретного і абстрактного розуму тільки для свідомості людини, а насправді являє собою єдиний план, то загалом маємо 5 планів, на яких людина набуває самосвідомості під час своєї еволюції в четвертому царстві природи. Коли людська свідомість на шляху повернення долає манасичну прірву і стає усвідомленою на планах духовної тріади, вона починає функціонувати як посередник між духовними світами і світом форм, тобто між непроявленими і проявленими сферами. Вона стає мостом, що з'єднує ці світи, або трубопроводом, через яких безпосередньо може протікати в світ форм духовна енергія. Така здатність не присутня жодному іншому царству природи, бо всі долюдські царства обіймають своєю свідомістю тільки сфери форм, а ті високі сутності, які закінчили шлях людської еволюції та перейшли у п'яте духовне царство природи, вже не мають каузальних тіл, не народжуються по закону карми, а якщо і створюють щільні провідники з метою служіння, то не мають тіла емоцій і бажань і не в змозі через надто тонку організацію знаходитися в суспільстві, коловороті звичайної людської життєдіяльності.
Поєднувати два світи, світ духовної тріади і світ особистості, і жити життя подвійне, духовне і фізичне, можуть тільки просунути учні, що прямують шляхом учнівства, вибудовують міст антахкарани через прірву манасичного плану і досягають можливості бути усвідомленими в духовних сферах. Такі учні стають придатними до суто окультного служіння. Спочатку вони стають активними членами групи на вищому ментальному плані, бо, як відомо, вищому я притаманна, крім індивідуальної, групова свідомість. Потім, по мірі будівництва антахкарани, учень стає членом ашраму свого вчителя, який функціонує на буддхічному плані. З цих високих духовних місць такий учень починає транслювати енергетичний потік, який проходить крізь його очищені тіла і випромінюється в навколишній простір. Учень стає камертоном, який пробуджує скритий духовний потенціал в своєму оточенні. Він – фокус світла і любові, який очищує простір і наповнює його високими вібраціями. Він ніколи не збідніюче джерело, бо використовує не власні сили і енергії, а той потенціал, що належить його внутрішній групі чи ашраму вчителя. Зрозуміло, що беззаперечною умовою буде той рівень розвитку учня, який не дозволить йому використати енергії з особистою корисною метою. Тепер ми підійшли безпосередньо до теми доповіді творчої активності людини на шляху. Вона полягає в дієвій помочі планетарної ієрархії в здійсненні еволюційного плану Логоса для нашої планети. Буддхічний або інтуїтивний план – це план, якщо можна так виразитися, думок Логоса, всіх його ідей і концепцій щодо нашого планетарного ланцюга і нашої планети. Поки Логос сконцентрований на цих своїх ідеях, поки він насичує їх енергетично, наділяє їх своїм життям, світ, що є дзеркальним відображенням цих ідей, продовжує існувати. Так працює творча майстерня Логоса.
Члени ієрархії, що обізнано працюють на будхічному плані, інтуїтивно приймають ці ідеї і намагаються втілити ті з них, які на часі. Але для того, щоб така ідея могла бути втілена в нашому проявленому світі форм, з нею має попрацювати умовно архітектор. Спочатку на основі інтуїтивного сприйняття необхідно створити абстрактне креслення на плані вищого розуму. Потім, по отриманій кальці, за допомогою конкретного розуму треба створити детальну мислоформу тої ідеї, що була на кресленні. Потім придати цій мисліформі енергетичного наповнення і життєдайності, життєстійкості, наситивши її енергію плани емоцій і бажань. Так на підставі ідеї створюється мислеобраз. Якщо він чіткий, деталізований і стабільний, він може бути розпізнаний мислителями раси, вченими, архітекторами, політиками, релігійно налаштованими лідерами, діячами мистецтва. І вже останні, сприйнявши і розпізнавши мислеобраз як власну ідею, зможуть реалізувати її на фізичному плані. Це ланцюг зведення ідеї у фізичну матерію і втілення її в суспільне життя здійснюють уже передові вчені, що змогли об'єднати у своїй свідомості духовний і проявлений, ой, вибачте мене, здійснюють передові учні, що змогли об'єднати в своїй свідомості духовний і проявлений світи. Це їх найголовніше служіння, і це наше з вами майбутнє, до якого ми маємо прагнути всією своєю сутністю. Це є найвища творча робота, яку стає здатна виконувати людина наприкінці своєї еволюції в четвертому царстві природи. Це найвищий доступний людині щабель служіння. Тобто мета, яка стоїть перед всіма нами, це перетворити свою особистість на такий механізм, через який наше вище я зможе ефективно реалізувати еволюційний план Логоса, тобто служити. Тепер давайте зосередимося на тих зусиллях, які нам треба здійснити для цього надвисокого досягнення.
По-перше, для того, щоб зробити крок уперед, треба розуміти, де саме ми знаходимося і в яку сторону нам потрібно йти. Навіть у середовищі теософів часто можна стикнутися з суперечливими поглядами на роль конкретного розуму на шляху духовного сходження людини. Роль серця визнають всі, з розумом не все здається так вочевидь. А між тим, саме за допомогою конкретного розуму, а саме субстанції сили його четвертого підплану, вибудовується радужний міст Антахкарани. Чи є в складі наших провідників те, що потрібно для такого надважливого будівництва? Як зрозуміти, що в нас вже є щось, а чогось бракує? Переважна більшість людей сьогодення на протязі майже всього часу використовує свій камаманас. Це конгломерат з субстанції плану емоцій та бажань найнижчого підплану конкретного розуму. По своїй суті, це побутовий розум. Якщо уважно спостерігати за собою і бути відвертими, наша свідомість рідко виходить за межі камаманаса, хіба що в той незначний від загального часу час, коли ми намагаємося вивчати твори споконвічної мудрості. Для нашої свідомості функціонування на рівні камаманасу – лінія найменшого супротиву. І вона намагається повернутися в цей звичний для себе стан при любому відхиленні. Але для побудови антахкарани камаманасична субстанція непридатна. Людська свідомість в своєму сходженні не може перестрибнути через жоден підплан любого плану. Так як антахкарана бере свій початок від ментальної одиниці, яка знаходиться на четвертому підплані конкретного розуму, як передумова, наша свідомість має активно функціонувати саме на цьому найвищому для конкретного розуму рівні. А для цього нам, знову-таки, як передумова, треба опанувати всіма підпланами. Тобто ми маємо максимально розвинути розум, опанувати з його допомогою здатність ментально контролювати астральне тіло, здатність самостійного мислення і побудови мислеформ. Інакше кажучи, ми маємо створити активне знаряддя для своєї праці, за допомогою якого наше вище «я» буде мати можливість ефективного служіння. Бо саме розум при певному розвитку стає носієм творчої здатності, подібної до творчої здатності великих космічних сутностей, здатності створювати чіткі і стійкі мислеформи, які стануть підставою любих еволюційних проявів у видимому матеріальному світі. На підставі цього наші підступні кроки наступні кроки мені бачаться в наполегливому розвитку здатності концентруватися, мислити на метафізичні, не пов'язані з зовнішнім світом теми, створювати за допомогою розуму мислеобрази. Бо розвинений розум – необхідне знаряддя праці служителя світла. Безумовно, без розвитку якостей безумовної любові і співчуття розвинений розум може бути використаний на шкоду іншим. Ми це спостерігаємо в сучасній науковій сфері, де геній людського розуму використовується на створення зброї масового ураження. Через те розвиток серця – запобіжний клапан, що блокує любу егоїстичну мотивацію і гарантує використання розуму тільки для загального блага людства. Ще одним важливим кроком до цього великого здійснення мені бачиться усвідомлена необхідність позбавитися особистого свавілля. Базовою установою нашої свідомості має стати ствердження: «Не моя воля, Отче, но твоя». Для цього необхідна децентралізація, вихід за межі особистого самоцентрування. Зрозуміти, що цей крок нами зроблено, можна потому, що раптом прийде приголомшливе усвідомлення. Мені байдужа моя особиста доля. Мені байдуже, на якому етапі шляху учнівства я знаходжусь. Для мене має значення тільки поміч людству у його еволюційному зростанні. Для мене має значення тільки здійснення плану Логоса.
За допомогою медитації, служіння і правильного усвідомленого життя ми маємо розвинути в собі чутливість до імпульсів, які надходять до нашої особистої свідомості від нашого вищого «я» і від планетарної ієрархії. Ці імпульси і є ідеями у великому розумі планетарного логоса, і їх усвідомлене прийняття називається просвітленням. Що ще ми маємо технічно зробити для найвищого з видів служіння, якого ми прагнемо і до якого всі ми прямуємо? Служіння, при якому ми намагаємося співпрацювати з Логосом-Творцем і самі виступаємо в ролі творців проявленого світу згідно з вищим еволюційним планом. Які ще практичні кроки, крім зазначених, ми маємо зробити щоденно, враховуючи, що просвітлення вищими ідеями можливе тільки у відповідь на наш наполегливий запит? Я думаю, що ми маємо навчитися відчувати серцем негайні потреби людства і розуміти, на яку з безліч цих проблем ми з вами найбільше відгукуємося, що сприймаємо найбільш болісно, що б хотіли змінити в першу чергу, в чому саме ми хотіли б прийняти участь. Буде добре, якщо проблема людства, на якій ми зупинилися, стане щоденною темою наших роздумів. Але не щодо подій на фізичному плані, а щодо внутрішніх причин, які призвели до зовнішньої проблеми. Це насамперед і, безумовно, кармічні причини, це енергії, що вирують завдяки людству на плані емоцій та бажань, це шаблони мислення людства, це ступінь поєднання людства в цілому з його вищим «я» і, безумовно, це циклічні, системні та позасистемні енергетичні впливи, які впливали на людство у минулому і стимулюють його тепер. Якщо ввести ці розміркування як насіння за визначенням Патанджалі у щоденну медитативну практику, діяльність нашого конкретного розуму буде проходити на його найвищому, четвертому підплані.
І в кінці кінців вийде в резонансну взаємодію з ідеями, які потребують термінового втілення в проявленому світі, і тому вилучені ієрархією з розуму Логоса на будхічному плані і занурені в субстанцію абстрактного розуму. Якщо шляхом наполегливих зусиль ми здобудемо здатність до відповідної концентрації і добре розвинули наш конкретний розум, тіла особистості достатньо очищені і здатні до проведення високих потенціалів, а також міст між сферами конкретного абстрактного розуму знаходиться в процесі будівництва, ми зможемо розпізнати ідею, тобто отримати просвітлення і за допомогою конкретного розуму створити на її підставі чітку і життєздатну мислеформу. Чим більше розвинутий наш конкретний розум і більша здатність до концентрації, тим чіткішою і тим енергетично більш насиченою, тобто стабільнішою вийде мислеформа. Якщо така мислеформа створюється групою учнів, яка працює на одному напрямку, вона виявляється найбільш міцною, стійкою і життєздатною. Це є процес людської творчості в його найвищому сенсі, бо так створюється майбутнє людство гідно з еволюційним планом Логоса. Створені мислеформи мають шанс бути прийнятими передовими вченими і мислителями раси, які працюють у відповідному напрямку. Звісно, вони будуть сприймати їх як особисті ідеї. Вже вони будуть прагнути втілити їх у життя на фізичному плані. Наші зусилля на фізичному плані можуть залишитися непоміченими, але для учня, який сягнув висот такого виду служіння, це не має жодного значення, бо він давно позбувся жаги слава і визнання, а в його зусиллях не залишилося нічого особистого. Не моя воля, Отче, а твоя. Шлях потребує усвідомлення кожного наступного кроку. Ми маємо бачити перспективу і розуміти, чого прагнемо і куди прямуємо. Саме з цих міркувань я й намагалася створити цю маленьку замальовку і поділитися нею з вами, моїми однодумцями і попутчиками. Щиро дякую всім за увагу, приділений час, і від всього серця бажаю всім нам стати якнайшвидше творчими співробітниками Логоса, виконавцями його великого плану на нашій голубій планеті Земля. Ще раз дякую всім за увагу.